Вітаємо на каналі сто запитань. До вашої уваги четверта фінальна частина нашої великої вікторини, присвячена світовій культурній спадщині. Сьогодні двадцять п'ять запитань про шедеври масової культури двадцятого та двадцять першого століть. Ми згадаємо улюбленців публіки, легенд кінематографа та музичних суперзірок. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо. Яка британська група стала найуспішнішою та найвпливовішою в історії музики?
The Beatles. Їхній вплив на поп-культуру, музику та моду є безпрецедентним і відчутний досі.
Що саме виставив Марсель Дюшан у своєму проєкті «Фонтан», що перевернуло уявлення про мистецтво? Звичайно, порцелянову пісуарну чашу. Його ідея реді-мейду, готового об'єкта, стала основою концептуального мистецтва двадцятого століття. Яка найвідоміша французька дизайнерка змінила жіночу моду на початку двадцятого століття і стала іконою стилю? Коко Шанель. Вона започаткувала новий, більш практичний та елегантний стиль, що став синонімом класичної моди. Хто створив культовий образ маленького волоцюги в епоху німого кіно? Чарлі Чаплін. Його кінокомедії були не лише смішними, а й мали глибокий соціальний зміст. Який американський серіал тисяча дев'ятсот дев'яностих років став іконою ситкомів, присвячений друзям, які живуть у Нью-Йорку? А. Цілком таємно. Б. Друзі. Friends. В. Теорію великого вибуху. Б. Друзі. Друзі є одним із найуспішніших серіалів усіх часів і є впізнаваним для широкої аудиторії. Який фантастичний бойовик з Арнольдом Шварценеггером популяризував фразу «I'll be back»? Термінатор. Цей фільм і його головний герой на десятиліття стали улюбленцями публіки, вплинувши на кіноіндустрію тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Хто відомий як король рок-н-ролу і став музичною суперзіркою тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих років?
Елвіс Преслі. Його музика та стиль були революційними для свого часу і змінили молодіжну культуру.
Який французький комік зіграв жандармів у Сен-Тропе та головну роль у фільмі «Фантомас»?
Луї де Фюнес. Його комедії залишаються одними з найулюбленіших в європейському кіно.
Який британський музикант виконав знамениту пісню «Shape of My Heart», саундтрек до фільму «Леон Кіллер»? Стінг. Його музика успішно поєднує рок, джаз та класику, а пісня стала одним із найвідоміших кінохітів дев'яностих.
Який із названих композиторів не пасує до цього переліку? Дюк Еллінгтон, Ріхард Вагнер, Леонард Бернстайн, Ендрю Ллойд Веббер. Ріхард Вагнер. Вагнер жив у дев'ятнадцятому столітті. Інші троє – видатні композитори, які працювали у двадцятому столітті – джаз, класика, мюзикли.
Який культовий американський серіал режисера Девіда Лінча поєднує детективну інтригу і глибокий містицизм, розповідаючи про вбивство Лори Палмер у маленькому містечку? Твін Пікс. Цей серіал кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років змінив стандарти телебачення і став іконою сюрреалістичного кіно.
Назвіть вокаліста групи Queen, чий голос і сценічний образ стали легендою рок-музики.
Фредді Мерк'юрі. Його діапазон і харизма є неперевершеними, а Queen – це класика для будь-якої аудиторії. Хто є майстром саспенсу і режисером культових трилерів, таких як «Психо» та «Птахи»? Альфред Гічкок. Його роботи встановили стандарти жанру психологічного трилера.
Яку назву має фірмовий танець, який започаткував Майкл Джексон у тисяча дев'ятсот вісімдесятих і який імітує рух назад? Місячна хода – мунволк. Ця хореографічна техніка стала візитівкою короля поп-музики і є одним із найвідоміших танцювальних рухів у світі.
Яка кінотрилогія початку двотисячних заснована на епічному романі Толкіна? А. Володар перснів, Б. Гаррі Поттер, В. Хроніки Нарнії.
А. Володар перснів. Ця сага стала проривом у фентезійному кіно і здобула сімнадцять премій «Оскар».
Як називається всесвітньо відома вулиця в Нью-Йорку, де розташовано більшість головних театрів?
Бродвей. Ця вулиця є синонімом американського театрального мистецтва та шоу.
Хто є композитором саундтреку до мультфільму Дісней «Король Лев» та виконавцем пісні «Can You Feel the Love Tonight»? Елтон Джон. Його робота над цим мультфільмом принесла йому премію «Оскар» і зробила саундтрек однією з найуспішніших робіт в історії Дісней.
Яка американська мильна опера, що транслювалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, була одним із перших і найпопулярніших іноземних серіалів в Україні? Санта-Барбара. Цей серіал про багату родину Кепвелів став глобальним культурним феноменом завдяки своїй тривалості та захопливому сюжету. Яка голлівудська блондинка була секс-символом п'ятдесятих, акторкою та співачкою, що заспівала знамените «Happy Birthday, містер President»? Мерилін Монро. Її образ є іконою Голлівуду п'ятдесятих років, втіленням жіночності та гламуру, а її пісня привітання стала однією з найкультовіших подій в історії шоу-бізнесу. Хто є автором культової фрази «Я збираюся зробити йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись»? Віто Корлеоне, персонаж із фільму «Хрещений батько». Ця фраза стала культовою в кінематографі, вона належить персонажу Марлона Брандо. Який фільм «Катастрофа» розповідає про романтичну історію на борту лайнера, що зіткнувся з айсбергом у тисяча дев'ятсот дванадцятому році? «Титанік» – фільм, який став культурним феноменом кінця дев'яностих і здобув одинадцять Оскарів.
Який американський художник, засновник поп-арту, народився у сім'ї українських емігрантів з Лемківщини?
Енді Воргол. Його справжнє ім'я Андрій Варгола, а українське походження є фундаментальним фактом для світової культури і підкреслює внесок українців у світове мистецтво. Яка кіносага, створена Джорджем Лукасом, розповідає про боротьбу добра і зла в далекій-далекій галактиці? «Зоряні війни». Ця франшиза змінила наукову фантастику, кіно і ігрову індустрію. Хто виконував пісню «What a Wonderful World», яка стала гімном двадцятого століття та символом оптимізму?
Луї Армстронг. Його музика стала символом епохи джазу і одним із найвідоміших хітів за всю історію музики. Який актор зіграв лейтенанта Коломбо, знаменитого вічно недбалого детектива з плащем і сигарою? А. Дональд Сазерленд. Б. Пітер Фальк. В. Роберт Де Ніро. Б. Пітер Фальк. Цей серіал, що виходив з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого до дві тисячі третього року, став культовим, а образ Коломбо – класикою світового детективу.
Вітаємо! Ви щойно завершили четверту частину нашої великої вікторини про шедеври двадцятого та двадцять першого століть. Напишіть у коментарях, скільки зірок кіно, музики та мистецтва ви впізнали і який ваш загальний результат. Усі чотири частини в описі під цим відео та на нашому каналі. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мегамарафон на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски, і до нових зустрічей!